Хо-хо-хо-хо-хо-го. Ху -ху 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 -ху. е, будь хухняною дівчинкою. Поняла мене? Не бери ті капці, фу. А це поберейся. Только кидай. Баляк, пои. Вот. Та твої іграшки такі. Така голова. от нас знову дивимося... Не знаю, що це за фільм. Горогляну. Де пульт? <смех> <смех>. Скотина. А что такое? Все перебрали. А что перебрала? Яблоко падает. Яблоко падает, оно все забирает себе? На, на ту сторону. А я, что ты брешь? И что перебрает? Шо ты жирики? И котай. Качается отсюда. Пиздец мне. Ты яблоко забрала, или что? Что ты? Яблоко забрала все. Бо на її стороні падають. То хай на її стороні падають. Тухай сп'їсть, то що? Жалко. А ти в неї як малину крав? Йде ти в сраку! Крав вона малину не нахуй малину крав. Ви... Да. Нащо да. ти... ти в неї крав малину? Що ти пиздиш? Малину крав, блін. А, вона мені нахуй не нужна. Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти. <рес> <рес> Ді, де твої тапочки? А спитайся тих лохудрів, де вони дівають. Вії сама. Ви стає... виїжджати звідси, щоб тут не бачити В Задницю! прийти. Ви... тільки Ви... бо тут сума можна віти. Йдем, дід, тебе щось виганяють з хати. Та ну їх Осторожно, осторожно, кіт! Чекай, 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 чекай. О! Боже боже. На проході. Блядь, я вас побив. Дід, Привіт Боже руки. Чьо ж це руки холодні? Я не знаю, сьогодні таке от бачимо. А тобі треба. Щось. Почем, Блядь зараза. А це ми з тобою неправильно привітались. А знаєш, як правильно вітатись? Привіт Мій світ. Я, я знав, що ти сучку сину. Та ж як того разу, бачиш, це Финська. хороша колбаска, фінська. Салямі фінська. Толя любить колбаску. А, а фінську ще не пробував. Зараз куштую. В себе довго, а їсти хочеться. На Саша, боящати. На! Давай зараз підемо на кухню поїмо. Дід? А. Давай? хе У мене алергія на них. Що? На коти? Яка у тебе алергія? Чесиця. Хто тобі таке що тебе алергія? Дід, схаменися а царапається на. Наха. Він наївся вже. Хай походить трохи. Диви, яблуко вкрав. Є... Та воно ж гниле, подивись, воно гниле все. Ну воно ж. Поїв? Поїв. Смачно було? Смач. Смачно. Смачно було? Смачно. <головіко> Давай зараз за роботу сідаємо. Що, будемо робити стріми? Ну а чого? З днем народженням Даніла! Ого, 32 роки. То ти ще молодий. Хуй. Ой, ти тільки почав займатися танцями, а вже виходить нехуйово. Респект тобі. Я в тебе вірю, програміст ти хороший. Тільки не витворяй. Там хуйні всякої. Дуже багато працюєш. Та схаменись, відпочинь трохи. Ой ти не гниляка молода. Працюєш, як має бути, але давай з дідом трохи пивка йобнем. У мене є хмельницьке пиво. Любиш таке? Ой, ти прикаліст зовсім не похуїш. Розумний, гарний, хуйню не пиздиш, вовсе толковий. Та ти, прям як я, любиш ходити в файні сорочці та й не вийобуватись. Данила Авфідерзень.